Джіджі, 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 джіджі. О, троянда. Ммм, як гарно пахне. Джіджі, джіджі, джіджі. О, гарбуз. М, мам, мам, мам. О, а дубця росте. Дівочки, дівочки, купляємо ось худі. Дивіться, худі таке. Так, е, пацани, ось дивіться на двіж маліну. Е, к- камазелічка піздата така. Блядь, пацани, в мене є для вас така тема, їбать. На двіжуху, нахуй, на бой, блядь. Дивіться, який. Кожа, кожа, блядь. Короче, всі купляємо, давайте. Е, так, Марина тридцять три і Антон двадцять один. Що нас чекає? Чи будете ви разом? Щас, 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 подивимося. Так, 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 так. Будете, будете разом. Е, Марина, Марина тобі по тузові заїде чимсь дерев'яним. І запасайтеся гандонами. Да, да, да. Готовтеся, короче, все буде. Oh, thank you, thank you, bro. Корона, корона, thank you. Oh, bro, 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 thank you. Thank you, thank you, thank you. Oh, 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 yes, yes, yes. Yes, yes.